В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні в новинах ми розкажемо про наступне. Наші захисники збили в небі над областю три безпілотники. Хто має право на безкоштовні ліки? Сьогодні Воздвиження Хреста Господнього. Більше актуальної та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Вночі оборонці неба з повітряного командування «Схід» збили над областю три безпілотники. Уламки одного з них впали в Першотравневській громаді, що на Нікопольщині. Частково зруйнований приватний будинок, ще шість пошкоджені. Понівечені вісім господарських споруд, три авто. Зайнялася суха трава, пожежу рятувальники загасили. По тому ж району ворог бив з важкої артилерії та граду. Дісталося Марганецькій громаді. Всюди минулося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Держава-терорист Росія вкотре здійснила наліт на Україну ударними дронами «Шахед сто тридцять шість». Українська протиповітряна оборона знищила сімнадцять із двадцяти двох смертоносних безпілотників. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Минулої доби війська Р Ф завдали два ракетних та дев'яносто два авіаційних ударів. Здійснили сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях українських військових, так і по цивільній і в об'єктах. Українська авіація завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два по зенітно-ракетних комплексах противника. Уражено пункт управління, зенітно-ракетних комплекс, район зосередження особового складу озброєння та військової техніки, п'ятнадцять артилерійських засобів, два склади боєприпасів та станція РЕБ окупантів. Наступного року додаємо значні бюджетні кошти на оборонно-промисловий комплекс, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Вагомий був день. Військовий кабінет, такі були деталі, про які зараз не можна говорити, але які будуть дуже результативними у війні. Провів нараду з прем'єр-міністром Шмигалем та міністром фінансів Марченко щодо бюджету наступного року. Окреслив основні параметри, те, що повинно бути пріоритетами в бюджеті держави. Головне – захист нашої держави та людей, оборона і безпека – перший пріоритет. І фінансування оборони та безпеки буде щонайменше на рівні цього року.
тобто трильйон шістсот мільярдів гривень, щонайменше. Наступного року ми додаємо значні бюджетні кошти на оборонно-промисловий комплекс, на виробництво зброї в Україні і на дрони, причому і на купівлю того, що необхідно за кордоном, і на українське виробництво, плюс майже сто мільярдів гривень цілеспрямовано на виробництво зброї, яким опікується Мінстратегпром, та на українську армію дронів, яка показує дуже хороші, яскраві результати. Я буду а, все це підтримувати. Окремий бюджетний пріоритет – це підтримка наших ветеранів. Зберігаємо пріоритетом соціальні видатки, щонайменше чотириста шістдесят дев'ять мільярдів гривень. Будуть додаткові кошти на систему охорони здоров'я, це щонайменше плюс двадцять чотири мільярди до видатків цього року. Буде плюс на систему освіти, передусім на підтримку вчителів і викладачів. Закладаємо необхідні кошти на цифровізацію, включно із нашою мрією, новим інструментом для дітей, для батьків, для вчителів, який ми вже попередньо представили. Наступного року мрія має запрацювати наповну і стати доступною українцям в кожному куточку світу. Звичайно, буде суттєва індексація пенсій, плануємо на березень, як це і передбачено законом. Але окрім цього всього, ми робимо дуже важливий економічний акцент в бюджеті. Ми додаємо стимулювання економіки, виробництв, робочих місць, інвестицій. Того, що потрібно, аби Україна могла швидше відновитись. Урядовці представлять деталі такого стимулювання. Це й те, що стосується підключення до електромереж для інвесторів, і продовження грантових програм, іпотечних програм, розвиток українських індустріальних парків. Я доручив прем'єр-міністру підготувати основу для того, щоб в першому півріччі наступного року підвищити мінімальну зарплату в Україні. Абсолютно всі елементи державної роботи мають бути налаштовані так, щоб ми могли самі тут в Україні окреслити час завершення цієї війни нашою перемогою, наша зброя, яка досягатиме всіх необхідних для України цілей, наша економіка, яка зможе давати українцям необхідні робочі місця, соціальні функції держави, які повинні виконуватись, державний функціонал, перш за все, цифровий функціонал, який має ставати більш сучасним, ніж будь-де в Європі. Все це наші інструменти, щоб наблизити перемогу України.
І наша співпраця з нашими партнерами, з усіма в світі, хто разом із нами зацікавлений в мирі. Провів сьогодні нараду щодо інтеграції нашої держави з Євросоюзом і НАТО. Інша нарада тривала, нарада щодо підготовки перемовин із партнерами різними, із Великої Сімки, і з глобального півдня. Все це буде. Ще одне, я хочу подякувати, як і завжди, нашим воїнам. Сьогодні особливо нашим льотчикам. Молодці хлопці. Всі ми вами пишаємось. Я дякую кожному і кожній, хто воює та працює заради України, усі, хто зараз в бою на бойових постах, в бойових завданнях. Я дякую кожному і кожній, хто тренує наших бійців, хто виробляє для України зброю, хто знаходить у світі все, що необхідно Україні. Я дякую вам всім. Слава Україні!
Героям слава! Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі Д один. Служба безпеки України в Дніпрі викрила парафіянина Української православної церкви Московського патріархату на антиукраїнській пропаганді і героїзації воєнних злочинів армії Р Ф. Детальніше розповість речник С Б У в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники С Б У заблокували антиукраїнську агітацію російського прихильника, який виправдовував збройну агресію Р Ф проти України і окупацію ворогом території нашої держави. Викрито непрацюючого мешканця Дніпра, прихожанина однієї з парафій Української православної церкви Московського патріархату, який надавав церковникам послуги у виготовленні релігійної атрибутики. Чоловік серед близького оточення та парафіян активно просував проросійські наративи і агітував підтримувати так звану спеціальну воєнну операцію в Україні. Слідством встановлено, що агітатор до початку війни відвідував анексований Крим, де накопичував інформаційні меседжі антиукраїнської пропаганди. Крім того, він неодноразово приймав участь у акціях-маршах «Безсмертний полк». Після повномасштабного вторгнення агресора в нашу країну він у забороненій соціальній мережі ВКонтакті активізував спілкування у проросійських спільнотах. Пости, що викладалися на особистій сторінці, та коментарі до них мали деструктивний характер. В них рашистський прибічник схвалював дії військово-політичного керівництва Р Ф, закликав до змін меж території України, заперечував існування незалежної України та глорифікував військові злочини ворога. Спецслужба викрила російського прихильника і у ході проведення слідчих дій вилучила комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував у протиправній діяльності. В рамках кримінального провадження слідчими С Б У фігуранту повідомлено про підозру за частиною другою та третьою статті чотириста тридцять шість прим. два. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України і глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
До інших тем. Програмою «Доступні ліки» в нашій області користуються триста вісімдесят тисяч мешканців. Вона включає понад п'ятсот найменувань лікарських засобів та медвиробів. Хто має право на безкоштовні ліки? Як отримати те, на що держава вже виділила кошти? Про безкоштовне забезпечення ліками та медичними послугами далі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Більшість пацієнтів не знають про існування програм з реімбурсації, тобто не користуються наданим правом на безкоштовні ліки. Коли держава через Національну службу здоров'я України гарантує безоплатне надання необхідної медичної допомоги та лікарських засобів.
За цей рік Національна служба здоров'я України оплатила закладам Дніпропетровщини близько, більше навіть вже, вісім мільярдів бюджетних коштів. От саме за цих вісім мільярдів сьогодні ми будемо запитувати засновників закладів, а як же ж розпоряджаються керівники закладів, які призначені цими засновниками закладів, цими коштами, чи доходять вони в якості безоплатної медичної послуги до пацієнтів, і що нам необхідно ще спільно зробити про те, щоб підвищити ефективність використання цих коштів.
Доступні ліки – це одна з програм реімбурсації лікарських засобів. Серед них препарати для лікування серцево-судинних хвороб, профілактики інфаркту та інсульту, цукрового діабету, розладів психіки та поведінки, хвороби Паркінсона, епілепсії, бронхіальної астми та нецукрового діабету, а ще хронічного обструктивного захворювання легенів. Цьогоріч всього сорок тисяч нових пацієнтів області отримали препарати безкоштовно або зі знижкою.
Це коли українці можуть за призначенням сімейного лікаря або лікуючого лікаря отримати безоплатно або з невеликою доплатою лікарські засоби за певними напрямками. Сюди входить близько шістсот уже найменувань лікарських засобів, і тут входять такі напрямки, як серцево-судинні, як засоби, як, до прикладу, інсуліни, так, як, до прикладу, лікарські засоби, з розлад, які відносяться до категорії розладів психіки, або, відповідно, чи епілепсія, чи хозли, чи нецукровий діабет. В цьому році ми також додали імуносупресію, і ця людина може отримати їх безоплатно або з невеликою доплатою в аптеці, яка законтрактована.
Перелік лікарських засобів за програмою «Доступні ліки» попри війну розширюється.
Ми розширюємо, як я вже казала, програму «Доступні ліки», і ось буквально тиждень назад ми запустили важливий напрям – це знеболювальні, які також, це морфіни в таблетованій формі, які раніше держава не закуповувала, і це було Якщо і закуповувались за якийсь рахунок, то це за кошти місцевих бюджетів, оскільки вони не завжди були направлені людиноцентричні, я це можу прямо сказати, тому що іноді в нас бруківку частіше міняють, ніж закуповують, виконують соціальні програми.
Цьогоріч мешканцям Дніпропетровщини виписали понад один мільйон електронних рецептів на доступні ліки. За більш ніж дев'ятсот тисяч з них аптеки вже видали медикаменти. Отримати рецепт можна у сімейного лікаря чи профільного фахівця, який водночас прописує план лікування. Рецепт дійсний протягом місяця. Тож скористайтеся цією послугою. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини D один.
Сьогодні віряни святкують Воздвиження Хреста Господнього. За новоюліанським календарем, на який з першого вересня перейшла Православна церква України, цю дату зустрічають не двадцять сьомого вересня, як раніше, а чотирнадцятого вересня. Це одне з важливих дванадцяти церковних свят. Сьогодні у церквах проводяться святкові богослужіння та літургії. Після відвідування храму віруючі кроплять будинок святою водою. Наша знімальна група, журналістка Маргарита Сопільняк та оператор Віталій Шалдов перебувають на території Дніпровської єпархії Православної церкви України. Тож, вітаю, Маргарито, розкажи, як шанують мешканці та гості міста цей день.
Вітаю, колего. Ми перебуваємо на території Дніпровської єпархії Православної церкви України. Саме тут, у храмі Божої Матері Несподівана радість, о дев'ятій ранку розпочалася божественна літургія до Дня Воздвиження Хреста Господнього, яку звершив владика Симеон, архієпископ Дніпровський і Січеславський. Тож пропоную послухати пряму мову.
Насамперед усіх хочу привітати з величним християнським святом, тому що ми вже святкуємо в цьому новолітньому календарі друге християнське свято по величі значимості, так би мовити. І це свято Воздвиження чесного животворчого Хреста Господнього. Це велике для усіх християн свято. І ви знаєте, що кожен вдягає свій хрестик, але по дорозі ми втрачаємо, напевно, що Христа. Бо у символі цей Христос наш – це добрі справи, це віра без діл, віра з нашими ділами, це благодать Божа, яка просто окрилює кожного із нас. І символічно, напевно, у цей день ми згадуємо пам'ять е, великих рівноапостольних, які свого часу знайшли цей хрест, привідкрили печеру, де це все відбувалося. Сьогодні ми вже це знаємо, Святий Єрусалим і тощо. А ось е, пам'ять така добра про ці події. Через те відбувається чин Воздвиження Хреста для усіх християн. Це така особлива молитва і це особлива присутність бути у храмі, побачити ці звершені звичаї, традиції, які вже є у храмі Господньому. І е, нехай просто цей живий Христос, якого ми просимо завжди всещедрої допомоги. А для усіх вірян просто я бажаю, щоб ми цього живого Христа не втрачали у своєму житті власному. Тому що ми зображаємо Христа скрізь, в якихось символах, в пам'ятниках, проїжджаємо багато церков, скрізь хрести, а іноді Христа живого. Навіть ми, будучи християнами, а живого Христа ми втрачаємо. І ось, напевно, символом є і нагадуванням церкви, що центр уваги – це є Христос. Хрест, на якому звершилося це все, це центр максимальної уваги для всіх християн. І символічно навіть новоліття знов нагадує нам про ці події. Через те всіх сердечно поздравляю з святом, всім Божої благодаті, здоров'ячка і перемог і миру нашій благословенній Україні.
Наші предки вважали, що на Воздвиження Хреста відбувається перехід від осені до зими. Також серед вірян існують певні заборони. Наприклад, сьогодні прийнято дотримуватися суворого посту. Не можна їсти м'ясо, яйця і молочні продукти. На Воздвиження Хреста намагалися не розпочинати жодних важливих справ, адже за повір'ям все розпочате буде марним і безуспішним. Також боялися вирушати в далеку дорогу. Вважалося, що цього дня можна потрапити не туди, куди планував. На цьому у мене все. Колего, передаю тобі слово.
Дякую, колего, за інформацію. З нами на зв'язку була журналістка Маргарита Сопільняк. Далі новини спорту у випуску. У Словаччині проходить представницький турнір із кінного спорту, в якому за медалі змагається понад сімсот пар учасників. Дніпропетровщину на цих змаганнях представляє три наїзники, які привезли із собою дев'ять найкращих скакунів. І в активі наших спортсменів вже чотири медалі, зокрема золота. Наші спортсмени щодня долають різні маршрути, на кожному від дванадцяти до п'ятнадцяти перешкод. Вибороли вже чотири призових місця. Одне з них – перше. Його здобув представник клубу «Клименко Стейбл», майстер спорту, член національної збірної України Євген Індюшкін. Дві срібні медалі на етапі Кубка світового виклику виборола дніпровська гімнастка Єлизавета Губарєва. У вправах на брусах та у вправах на колоді етап Кубка світового виклику зі спортивної гімнастики відбувся в Угорщині. Збірна України виграла медальний залік змагань з підсумковим результатом у сім медалей. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о дванадцятій годині. Команда інформаційної служби телеканалу готує для вас нові розповіді про резонансні та цікаві події дня.
На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось і слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на четвер, чотирнадцяте вересня. У Дніпрі ясна погода, опадів не передбачається. Температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Вітер південно-східний до двох метрів на секунду, вологість повітря до сорока відсотків. У Нікополі, Новомосковську та Синельниковому ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. Повітря прогріється від одинадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. У Жовтих Водах та Кривому Розі вдень очікується невелика хмарність. Опадів не передбачається. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти семи градусів вище нуля. У Павлограді ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без опадів. Повітря прогріється від дванадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. У Кам'янському у другій половині дня небо вкриється хмарами. Без опадів. Повітря прогріється від тринадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. чотирнадцятого вересня християни східного обряду відзначають одне з дванадцяти головних свят – Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Це свято на честь підняття Хреста, на якому був розп'ятий Ісус. Віряни обов'язково відвідували храм, де проводилася всеноша. Також очищали оселю, для цього купували в церкві свічки, запалювали їх, ходили від одного кутка кімнати до іншого, хрестили свічками і примовляли «Отче наш». Також малювали хрести крейдою на дверях, щоб захиститися від нечистої сили. І про народний прогноз погоди. З цього дня починається старе бабине літо, яке триває до двадцять першого вересня. За цим днем визначали погоду на майбутню осінь. Якщо перший день бабиного літа ясний і теплий, то осінь та зима буде теплою. А якщо піде дощ, то вся осінь буде дощовою. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.